Вітаю гостей мого каналу і е, хочу приступити до останнього, е, можна так, завершаючого кроку по створенню бази даних, її налагодження, е, опрацювання, е, ну, попрацювати над дизайном, як і якщо потрібно додати поля. Тобто зробили якусь базу даних, наприклад, а потрібно якісь дані ще вводити, як правильно додати це поле. Е, і ми не розглянули деякі поля, якраз ми їх додамо. І налаштувати базу даних так, щоб е, працював з нею не розробник, а уже користувач. І так, приступимо до того, що у нас у формі клієнти ми хочемо додати фотографію, тобто фотографію нашого клієнта. Отже, в першу чергу ми знаємо, що основним об'єктом бази даних є таблиця. І в першу чергу нам потрібно додати в таблицю це поле. Тому закриваємо ми нашу форму, відкриваємо нашу таблицю клієнти. Ось клієнти таблиця. Далі ми додаємо, переходимо в режим конструктора і додаємо поле. Значить, щоб додати фотографію, нам потрібно поле об'єкта оле. Ми виділяємо е, рядок і вставляємо новий рядок. Значить, називаємо його фото і обираємо поле об'єкта. Далі, наприклад, ми хочемо створити е, прапорець ще, ми не використовували прапорець. Е, стать, наприклад, чоловіча і... Ага, крапку не приймає. Е, і жіноча. Ставимо логічний. Е, так, логічний. Ось логічний. Так, на цьому ми е, все зробили. Е, переходимо в режим таблиці. Так, зберігаємо її. Ось ми бачимо е, нові наші зміни. Ось тут фото, ось тут е, чоловічий, жіночий. Значить, Іванов чоловічий, Петров чоловічий, Сидоров чоловічий, Шварценеггер, Джолі Анджеліна. Так, Сорочинський. Так, припустимо, ось так. Так, зберігаємо нашу таблицю, ось ми внесли деякі зміни. Закриваємо нашу таблицю, відкриваємо форму клієнти.
Переходимо в режим конструктора. Здвигаємо трошки нашу форму влаштовану, вкладену форму. Так, тепер це ми трошки ставимо вниз. Ось так. Ось так. Кнопки можемо тепер поставити ось сюди. Ось. Не забуваємо, що велику роль має дизайн нашої форми. Тобто не, це не означає, що потрібно там щось дуже гарно нарисувати. Це потрібно дотримуватись симетрії. Тобто ось я ці кнопки вирівняв по ось цим полям. Тут аналогічно ми вирівнюємо по цим полям. Так, код клієнта, це в нас залишилось, ми прибираємо. Друк сюди ми вставляємо десь. Тобто це все час, це все можна вирівняти. Далі ми можемо форму змінити фон. Клацаємо правою кнопкою на пусте місце в формі, натискаємо свойства. Ось тут у нас відкривається панель властивостей. І ось колір фону. Ми беремо, обираємо, наприклад, там, ну, ось такий хай буде. Тобто не забуваємо, що ще нам поля потім треба буде змінити колір, можливо. Е, так, тепер додаємо ті поля, які ми додали в таблиці. Значить, ми вставляємо об'єкт. Ось у нас рамка об'єкта. Ось. Заголовок ми можемо видалити. Ось. Так. А тепер ми натискаємо свойства і показуємо, з яким полем у нас пов'язане. Ось тут ми відкриваємо дані і ось показуємо з полем фото. А в макеті ми указуємо, як наше фото буде вирівнюватись. Ось, наприклад, вписати в рамку. Е, і, наприклад, можемо зробити колір фону. Ну, фон тут за умовчанням у нас стоїть білий авто. Так, це поле ми налаштували. Тепер стать у нас чоловіча, жіноча. Е, значить, це у нас прапорець. Малюємо прапорець.
Ось так. Значить, прапорець ми відкриваємо дані. І у нас ось чоловічий. Ось тепер ми надпис міняємо на чол. Аналогічно малюємо так, дані жіночий. Так, дивимося, що в нас вийшло. Ось у нас вийшло у нас всі чоловіки. Так, у нас одна жінка, Джолі. Ось дивимося, бачимо, що перемикачі, наші прапорці працюють. Тепер ми вставляємо фотографію. Ну, наприклад, Шварценеггер. Клацаємо на поле об'єкта, вставить об'єкт. Отже, в нас вставляється фотографія, тобто е, малюнок. Обираємо в кінці точечний рисунок. Всі панелі інструментів у нас міняються на Paint. Ми беремо вставить із файла. Шукаємо, де наші фотографії. Ось, наприклад, Шварценеггер у нас. Вставляємо його і десь на вільне місце клацаємо. Ось ми Шварценеггера вже вставили. Для порівняння ось когось іншого ми клацаємо. Наприклад, Сидорова. Ось у Сидорова у нас немає фотографії. А в Шварценеггера у нас фотографія є. Ну, попробуємо ще когось. Наприклад, ось.
Ось таким чином ми вже зробили, додали якісь поля, якісь об'єкти. Е, тепер в, на сторінці клієнти нам також ми додаємо поле, е, вказуємо, звідки в нас дані, і все, проблем не буде. Е, далі, при використанні, при використанні бази даних користувач не повинен бачити ні таблиць, нічого. Тому наша задача зараз ще налаштувати нашу базу даних. В першу чергу форма. Значить, ми відкриваємо режим конструктора, клацаємо ось тут форму, свойства. І ось тут, де у нас макет, ми налаштовуємо всі е, об'єкти, які в нас є. Е, так, ну, перш за все, область выделения. Нет. Кнопку переходу. Нет. Е, так, далі. Кнопка оконного меню. Нет. Е, кнопка закриття хай буде. Хоча ми зробили кнопку закривання, так що можемо ставити ні. Е, кнопка розмірів вікна. Ну, хай буде. Так, авто, таблица. Размер разделителя форм. Так, линия разделения. Нет. І так далі. Тобто ми прибираємо оці всі об'єкти, лінії прокрутки там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто їх тут дуже багато. Ось дивимося, що в нас вийшло, наша форма. Так, ось ми прибрали тут деякі об'єкти, тобто ось нам треба зайти у форму е, паспортні дані, також поприбирати оці кнопки. Тобто ці кнопки переходів ми ось тут прибрали в цій формі, залишилося зайти ось у е, де вони, паспортні дані ось, і також поприбирати. Далі заходимо в головне меню, параметри Access. Так, тепер тут е, вносимо деякі налаштування. Значить, текущая база даних, форма просмотру ми показуємо головна. Тобто, коли ми запустимо базу даних, у нас відкриється головна. Е, строка состояння – ні. Вкладки документів – ні. Е, спеціальні клавіші – ні. Е, так, теми хай будуть. Все остальне ми прибираємо. Області переходів – ні. Меню ні. Контекстне меню.
Так, це що у нас? Це тут пусто. Так, отслеживание автозамены. Так, ну тут в принципі все. Так, вроді би все. Е, так, натискаємо ОК. Зберігаємо. І відкриваємо нашу форму заново. Ось відкрилась наша форма, так як вона буде вигляди, виглядіти для користувача, тобто працівника банку, наприклад. Ось він відкриває клієнти. Відкриваються клієнти. Попрацював з клієнтами, ось перевіряємо. Шварценеггера фото ніде не пропало, і в Карпенка, здається, ми ставили, да, ніде не пропало. Попрацював він, наприклад, хоче, відкриває рахунок. Ось він відкрив рахунок. Е, закрили нашу форму. Е, далі, наприклад, хоче роздрукувати. Що друкувати? Клієнти по областям. Яка область? Ось, всі, хто у нас в Херсонській області. Тобто це також ось ми альбомну змінюємо на альбомну сторінку, щоб краще було видно. Е, надрукував, закрив. Вийшов з цієї форми. Вийшов з цієї форми. Тобто цих форм може бути достатньо багато. Так, так, рахунки можна відкрити звідси. Ось. І коли я натискаю на «Вийти з бази даних», у мене база даних повинна закритися. Е, якщо ви хочете змінити базу даних, тобто ми налаштували все так, що ну, немає ніяких е, можливостей змінити. Ми беремо ось, бачите, закрити базу даних, виход і так далі. Е, щоб повернутися до попередньої версії, нам при запуску потрібно утримувати клавішу Shift. Тобто, е, тільки ви відкрили базу даних, натискаєте «Відкрити» або клацаєте по е, самому файлу бази даних, і в той момент, коли ви по ньому клацнули, він починає відкриватися, ви натискаєте клавішу Shift. Тоді у вас е, знову всі об'єкти бази даних з'являться, всі меню і так далі. Е, після того, як ви налаштували, ви її закриваєте, відкриваєте, тобто без клавіші Shift буде просто користувацький е, режим.
Ну і ось, наприклад, якщо я вийти з бази даних натискаю, база даних закривається. Е, з базою даних можна експериментувати дуже довго, це дуже великий е, такий програмний засіб, е, вивчити його за декілька уроків неможливо. Тобто є там ще програмування S Q L, е, також можна зробити сторінку доступу, це така сама форма, але буде у вас створено в папці із файлом бази даних веб-сторінку, через яку ви зможете мати доступ до вашої бази даних. Це потрібно для того, щоб, наприклад, викласти на якийсь сервер і користуватися базою даних через глобальну мережу інтернет або через локальну мережу. Прикладом є, наприклад, величезна база даних Приватбанку, наприклад. Тобто десь на головному сервері знаходиться база даних, і ми всі з нею взаємодіємо через свої форми. Тобто працівник банку приходить на роботу, він заходить в базу даних під своїм логіном, паролем або ідентифікується картою. Таким чином йому надається доступ до своїх даних конкретно. Ви, коли приходите в термінал самообслуговування або в банкомат, ви вставляєте свою карту, показуєте, хто ви, і вам відкривається доступ до ваших даних. Тобто це все форми. Тобто термінал самообслуговування — це той самий комп'ютер, але йому вставили сенсорний монітор, щоб не додавати клавіатуру, щоб було вам краще працювати. І там ставиться всього-навсього оболонка, яка запускається, автозапускається. Щойно Windows запуститься. Тобто, якщо він зависає, там стоїть галочка, щоб автоматично перезавантажувався. Він перезавантажується, оболонка знову запускається, підключається він через інтернет до головного сервера, і після цього ви можете е, ну, працювати з базою даних, взаємодіяти з формою. Е, звіт, наприклад, також ви можете побачити, вам звіт друкується на квитанцію. Таблицю ви не побачите, тому що таблиця – це сховище як даних, яке, в принципі, воно і не потрібне. І е, конкретно веб-сторінка, сторінка доступу, яку я говорив, е, ви можете е, побачити, коли заходите на сайт Приват двадцять чотири. Тобто е, є веб-сторінка, е, виконана у вигляді форми такої, і ви можете також взаємодіяти з цією базою даних. Тобто зараз бази даних дуже часто де використовують. Наприклад, в міліції, хто був судимий, їх всіх вносять у базу даних. Тобто після цього відбиток пальця, який на місці злочину знайшли, його сканують, його зображення вкидають в базу даних, і база даних звіряє зображення Всіх, хто був судимий, е, відбитки пальців вже зняті, і з тим свіжим відбитком пальця. І таким чином знаходить по базі даних е, потрібного, потрібну людину. Е, В центрі зайнятості, наприклад, щоб пришвидшити роботу. Тобто от, людина прийшла, зареєструвала в центр зайнятості, якби не було бази даних, це через неділю, наприклад, тільки десь там у Києві в головному, в головному штабі центру зайнятості з'явиться ця інформація. Тобто ця людина вже роботу знайшла через неділю, а її запропонують роботу. Набагато простіше це створити сервер один на всю країну, і всі працівники заходять під своїм доступом на свою сторінку і реєструють е, безробітних. Тобто таким чином якась людина в будь-який момент може роздрукувати звіт, свіженький звіт, актуальний, який е, ось станом на е, цей момент. Е, ну, прикладів таких баз даних дуже багато. База даних ДАІ також всі автомобілі заносяться і так далі. Е, про це можна говорити дуже довго. Отже, дякую за увагу. Е, під відео буде посилання на всі відео, тобто це відео вже шосте. Перше ми модель створювали, потім створювали таблицю, форму, запит, звіт і останнє, як завершаюче, як уже завершити базу даних, налаштувати її і так далі. Е, ну, гадаю, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, е, можливо, буде щось цікаве для вас.